Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Сьогодні я для вас підготував дуже цікавий матеріал. До мене звернулися наші підписники, повноцінні глядачі, такі, які дивляться і підтримують наш канал вже давно, з самого початку. І ці люди саме поїхали в Польщу після того, як почалось повномасштабне вторгнення. Ця сім'я має чотирьох дітей, тому чоловіка випустили, і він з тих часів жив в Польщі і навіть не думав їхати кудись інше або думати в якусь іншу сторону. Бо до війни, ще до повномасштабного вторгнення, цей чоловік їздив дуже часто з дружиною в Польщу, так як багато українців, підробляв і потім віз різний товар назад в Україну, продавав його там. Тому Польща йому була близька до серця і все ж таки так близько біля дому, і він не хотів покидати свою батьківщину і їхати дуже-дуже далеко, не знаючи, що може його чекати на такій конкретній глибокій чужині. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, бо я вам сьогодні хочу розповісти про великі проблеми, з якими зараз стикаються українці в Польщі, бо зараз все почало повністю мінятися, конкретно мінятися. І це не просто так це відбулося, це просто вже, знаєте, українці починають надоїдати конкретно полякам, і це прикро, і це прикро, і велика дійсно біда для тих українців, які там зараз живуть і, можливо, ще й надіються залишитися на постійне проживання.